Всім привіт і слава Україні! З вами контрпропаганда. Шановні глядачі, в Москві вирішили, що християнська заповідь на убий є дискредитацією армії. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки приготував спеціально для вас головні фейки та наративи ворожої пропаганди, актуальні станом на зараз, тобто все те, що ворог активно розповсюджує у засобах масової інформації та на просторах інтернету. Ціну путінського обурення визначать репарації. Путін 12 червня на урочистому прийомі на честь Дня Росії із посмішкою на обличчі та бокалом шампанського в руках видав із себе великого гуманіста. Він висловив обурення, нібито ударами ЗСУ по житлових кварталах і назвав їх безглуздими. Незрозуміло, навіщо це робиться, заради чого і в чому сенс. І щодо явно гуманітарних об'єктів це дивно, тому що військового сенсу в цьому немає жодного. Цинічно переймався він. Насправді, в той же самий час, коли Путін ніс цю маячню, стало відомо, що росіяни бомбили місто Оріхів Пологівського району Запорізької області. Три керованих авіабомби влучили по території міста, зруйновані приватні будинки та комунікації. Від отриманих травм загинув 48-річний чоловік. Внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС втратили свої домівки майже 16 тисяч мирних українців. Про це заявив генсек ООН Антоніо Гутереш. А станом на кінець травня 2023 року тільки в Харкові через постійні обстріли втратили дах над головою або мають пошкоджене житло 150 Тисяч місцевих мешканців загалом, станом на квітень, тобто ще до врахування Каховської трагедії та інших руйнувань, сума збитків житлового фонду України внаслідок російської агресії складала 54,4 мільярди доларів. Кількість зруйнованих та частково пошкоджених будинків станом на той час складала 158 тисяч тому ціну путінського брехливого та лицемірного військового обурення руйнувань в Україні визначить тільки сума репарацій, яку Росія неодмінно заплатить. Цікаві лауреати та одержувачі нинішніх державних нагород на Росії. Серед нагороджених не було жодного військового. Лише після церемонії Путін з'їздив до центрального військового клінічного шпиталю, де нагородив поранених окупантів. Там він навіть розповів дивну історію про те, як старший лейтенант вивів із оточення цілу бригаду. Я говорю, Юрій Іліч, мені повідомили, що такий-то військовослужбовець воював мужньо і героїчно. Але на жаль, отримав важкі поранення та загинув. Він говорить: товариш Верховний Головнокомандувач, я живий. Я говорю, так, тепер я бачу, що ви живий. Путін на зустрічі з пораненими військовими в шпиталі імені Вишневського розповів про телефонну розмову з Юрієм Жулановим. Старший лейтенант був поранений під час відбиття наступу ССУ 5 червня. Він виводив свою мотострілецьку бригаду із зони вирогідного оточення. Насправді, якщо лейтенант виводить цілу бригаду із оточення, то премії дійсно нема за що давати. Проте п'ять премій з дев'яти дісталися пропагандистам та тим, хто чинив злочини на окупованих українських територіях. В номінації за гуманітарну діяльність переможцем став режисер-пропагандист Карен Шахназаров, який бере активну участь в антиукраїнських телевізійних ток-шоу, зокрема у Соловйова. Держпремію за гуманітарну діяльність отримала голова одного із департаментів загальноросійського народного фронту Юлія Зімова, яка займається депортацією українців із тимчасово окупованих Росією територій, зокрема із Маріуполя. За правозахисну діяльність держнагороду отримала голова благодійної організації Справедлива допомога доктора Лізи Ольга Дємічева. Яка під час вручення нагороди зазначила, що вважає так звану СВО правозахисною операцією, держпремію в галузі літератури та мистецтва отримали одразу троє. Серед них колектив, який працював над останньою космічно кінематографічною брехнею Росії, фільмом Виклик, гендиректор першого каналу Костянтин Ернст, режисер Клим Шипенко та актриса Юлія Пересільд. Російські кінокритики відзначили пристрасні монологи про національний характер, а також значущість картини виключно із політичної точки зору. Премію в номінації література та мистецтво також отримала худрук державного народного російського хору імені П'ятницького Олександра Пірмякова. Вона разом із колективом хору ще в березні 2022 року одностайно підтримали вторгнення в Україну. За що й потрапили у відповідний санкційний список України, кожен із лауреатів цієї премії отримає 10 мільйонів рублів. За загиблих мирних мешканців в результаті Каховської трагедії пообіцяли лише мільйон. Тож пріоритети очевидні. Отже, друзі, ставайте нашими побратимами у спільній інформаційній боротьбі. Робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. А на цьому в мене на сьогодні все. До побачення.